Надзвичайно смачний пломбір, який можна приготувати вдома. І діти, і дорослі від нього в захваті. А для його приготування я беру вершки ось такі, жирність не менше тридцяти трьох відсотків, додаю дві пачечки ванільного цукру і взбиваю їх міксером. Поки вершки взбиваються, додаю згущене молоко. Я розділила масу на дві частини, одну залишила ось таку ванільну, а в іншу додала ще одну столову ложку какао. Також як наповнювач у морозиво я взяла смородинове варення. Ось такі вафельні конуси для морозива я приготувала сама. Рецепт цих вафельок є у мене на сторінці. Звісно ж, можна так не заморочуватися, просто взяти в магазині вафлі і зробити в одній великій формі, переклавши морозиво вафельками. І коли морозиво застигне, просто нарізати його на порційні шматочки. Я вирішила зробити ці вафельки самостійно, щоб дитині було цікаво. Склала ось так в лоток і заморозила. Ось таке воно в готовому вигляді, дуже смачне. Виходить краще і дешевше, ніж у магазині. Кожне морозиво я ось так загортаю у фольгу і відправляю в морозилку. Так морозиво не вбиратиме ніяких зайвих запахів із морозилки в себе. А ось так воно виглядає в розрізі. Ну скажіть, що це дуже апетитно.